Густенько. І коти помагають, всі як можуть. Всім привіт! Нарешті настав той час, що і ми сіємо. Все, що сіється на зиму. Ото корінь такий у того, у одуванчика.
Жито.
Жито.
Ні, то не одуванчик, то, то щось друге.
Молочай. Починаємо із жита на дідухи. У нас сьогодні зранку був туман, і я так і не зрозуміла, чи то дощ вночі був, чи просто так сідав туман.
Дощ, мабуть.
Але садить треба, я не знаю, рядочків п'ять.
Як скажете, ваша високість?
Он сьогодні помічників у нас більше.
Як п'ять? Відро куплене. А куди я його діну?
Відро.
Відро й розсієм.
Вчора ми начистили часник. <clears throat> Десь подівалися папірчики із-під цибулі. Ну, півтора кілограма, ось воно де більше, це точно. Це бріджер. А тут десь штур, а десь дайтона. Не знаю. Хто зна, де ті подівалися папірчики, як вони, чи може миші поїли.
Наташа, е,
Ось штур.
пшениця і овес ти наріжеш скільки захочеш, а тут як не вродить, ніде не візьмеш.
Ну, тоді сади більше.
Бо те можна на, нарізати. Житаю краще ніде.
<laughs> Отож. Так, часник. По часнику в нас. Це в Конотопі якийсь брали, не знаю. Це той, що минулорічний я брала в себе в селі, і цьогорічний також до нього добавився. Ми подивилися, один і той самий сорт, але дуже він урожайний. Бачите, які зуби гарні, дуже врожайний. А це свій. Це свій. Москаль, чи як він там називається, козак, не знаю. Ще плюс ось цибульки різні, часничок ось на оновлення насіння, кріп. Ну, починаємо з жита.
Ото ти третій рядочок загортаєш?
Ага.
Це, знаєте, це більше відео не для каналу, а для себе як пам'ятка. Сім рядків. Будемо навесні переглядати, бо за зиму це все забудеться. Де, що, після чого.
А навесні тоді вийдемо, постоїмо, постоїмо, потилицю почухаємо, почухаємо.
А хто зна, де воно що?
А що ми, Наташа, перве сіяли?
А хто зна.
А, а скільки рядків, а чого мало сходить? І однаково ходимо, ойкаємо, айкаємо, а у каталог свого каналу не заглянемо. О, це, це завжди так.
Сім рядків у нас е, жита. Так, за житом
Так що хто там у нас за головного бухгалтера з наших людей, пишіть, записуйте, а навесні будете нам підказувати.
жито. Так, далі що? Цибулю?
Ой, підожди, цибулю, ні, ні, цибулю, часник садимо.
Вона зав'язана. Часник. Який сіємо?
Ну, ото ж наш.
Ото наш, так.
То наш, а це, це що то торічній куплений був і що ти цей год додавала.
І цьогорічний. Угу.
А це той, що в Конотопі купили. Просто побачили на базарі, людина продавала, в неї стільки й було.
Воно зуб.
Забрали сто тридцять гривень, віддали. Оце за оцю, скільки тутечка. А ну, пишіть, садить хто отакий чи ні? Ну, це зовсім голий.
Коли, коли чиститься він, ото одна сторонка гола. Я на це не звертаю уваги.
Я саджу все підряд. Так, садимо.
Садимо той, да? Конотопський. Так, на заміточку. Конотопський часник посадила, посіяла, як там правильно. Це рядочок стрілка на оновлення сорту.
Стрілка.
І це який ма? Той, що в людей я брала?
Да, да. Це що з магазину.
Той, що з магазину.
З магазину.
І наш, що я торік там само брала. І... О, ну тут, звичайно, різниця дуже відчутна щодо зубів. Оце часник. У мене в цьому році люди брали. Новою поштою я відправляла. То задоволені на посадку брали. Ну, вирішили більше посадити. Клас, нічого собі. Це швидко діло, звичайно, піде з цим. Такий сіять одне задоволення. А тепло сьогодні як? Чи то мені так здається, що сьогодні?
Я пішла, я пішла в хату тільки що хліб витягувала з духовки. Зайшла в хату, хоч роздівайся, так, так наче мені після надвору у хаті так жарко.
Так і на дворі потеплішало ось на обід. Дуже потеплішало. Садимо ми часник.
Заходь сюди, до наперед.
Розсадимо весь часник, а тоді вже будемо цибулю.
Часник, часник, цибулю, будь-що. Чи то садили в малих дозах, копали лопатою, скопали і в той день садимо, чи Я не придержуюся того, що <clears throat> виорали і треба день, два, три, хай постоїть, щоб сіла земля. Ніколи. Ото виорали і садимо. Учора ми орали, сьогодні ми садимо. Зубочок, рядочки на сорок п'ять. Он желізне рало в нас стоїть, буряшне, те, що буряк сіємо, те й часник, і цибулю, все. Рядочки міжряддя на сорок п'ять, у рядках я на око, я ніколи не міряю його, як там рихла земля, пхаю глибоченько, м'якенько, щоб не видно було того. Ось дивіться, загорнеться, земелька ще за зиму сяде,
Вкачувати не будемо, бо навесні тоді ладу дати не можна. Такою кіркою береться, що і руки позбиваєш, скривати вологу.
а так пхаю, скільки влазить. Не бійтеся, часник зійде, так само й цибуля.
Нічим не обробляємо.
У землі хімії немає, хто дивився вчора, у нас тут перегній, і то не кожний рік уносимо. Якщо на цьому місці на той, на той рік щось будемо садити, то після часнику і цибулі, то вже сюди нічого не вноситиметься, так і буде. От. А пхаю. Земелька за зиму всядеться і вилізе, і вродить. Зараз такі літа, вітри такі думаю, да немає дощів, тому хай лізе туди він поглибшенько. Уродить, не бійтеся. Якщо найменованому вродить головочка тут,
Кажуть, навіть на штик лопати можна садити у глибину.
то вродить. Вівці он теж кажуть, що правда уродить. Тому ось так. Технологій ніяких не додержуємось.
Ось уже стільки з відра розсадили.
Раніше садили, раніше садили, мало було землі, тільки в одному, по скільки, по сорок соток.
Було так.
Так раніше садили під дощечку, хто знає. Ніяких рядків ралом, а під дощечку. Зараз я покажу, як. Оце дивіться, як виорано, отак. Робиться отак рядочок чимсь, сапкою чи чим, чи грабельками робили, так же, діду?
Я вже і, і забувся чим.
Отут кладеш дощечку. Тепер, це ж я образно кажу, дивіться, в оцей рядочок садиш. Загорнув його і оцю дощечку перевертаєш отак, щоб ти ж на рядочок ногами, не дай Бог, став. А тут уже ж притоптав його, тут уже ж слідом другий рядочок зроблений. І рядочок це ж ми робимо на сорок п'ять, щоб сапкою гарно можна було. А там спеціально, я як прийшла жити в це село, то у моєї свекрухи в баби Люби сапка віддільно була для цибулі, для часничку, бо міжряддячко ж було отаке узеньке.
Щоб, не дай Бог, лишньої землі не зайнять.
Да.
Он яке.
Всього ж хотілося насадити, а всього тільки сорок соток. Це ж тепер гектари познаймали, так садимо, як хто хоче. А тоді і то, той метод називався під дощечку.
Хоча у моєї мами і у баби Милашки ми під дощечку зроду не садили. Да, садили, ну тоді ж і садили. Отак, от стільки баба більше б не садила це часник, як оцей у мене в мисці. Ось так. А в нас технологія одна. Виоране, рядки пороблені, аби, по, аби поглибше і пошвидше тікать у хату.
Аби не мало. І не мало аби.
Ну, це що зараз можна продати. Може, хто осінню будуть люди, які куплять. А як не, аби не продав, так на, на що він нам? Хто його вже їсть? Уже стільки й ковбас не їсть, як часнику садиш. Ось так, люди добрі. А це той, що ти собирала отут?
Да. Що тут збирала? Свіженький кропчик. Розмежуємо ним часник. Бо це вже наш часник залишився. Ну, тут он такий не садили вже. А це така діляночка. Жито, часник конотопський, який розмежували з оцим часником, рядочком маленького часничку. Стрілками, ага, стрілками. А тепер розмежуємо кропом. Вон помощники. Одного тільки немає, десь п'ять. Вчора Тихьон оцей проспав таку забаву гуляння на городі. То сьогодні він, бачите, аж п'ятий в землі. Надолужує все. Нутелочка? Ну, посадимо зараз часник, а вже потім на сам кінець цибуля буде. Сиро, ну я думала, дужче буде липнути на чоботи. Бо з бусею ходила, гуляла, так ну я по росі зразу, по траві, а тоді як зайдеш на город, то воно зразу налипає.
Ось навесні.
Буде свіженький. Ще й навесні можна буде посіяти.
Он дивися, скільки там, як нас сходить, я не знаю, скільки буде на... Що ми будемо садити на цій латці, де цьогоріч було.
Ну, там насходило багато.
Ну, часник, цибуля, а там рядок кропу був, он. Там його насходило вже, як макове зерня.
Так, все, мож, можна садити далі.
Аби ми стільки його їли, як сіємо.
Тут також зубочки непогані.
Приступаємо до цибулі. Сорт Бріджер. Найдорожча цибуля, яку я цьогоріч брала. Голландська тиканка, не наша, ніяка. Голландська фірма. Ми любимо, щоб цибуля була продовгуваста. Круглої не беремо. І ці сорти також. Ну, тут не знаю, де яка. Якась із них Штур, якась Дайтона. Ну, ну хоча б знатимемо, що перша у нас Бріджер. Болять руки, болять ноги.
Болить больно голова.
<laughs> Ось ще скільки залишилося у нас місця. Ось, бачите. А то все, ого-го, багатенько. Ну, часнику більше посадили, ніж завжди.
А це залишилося вон трошки наралене і трошки не наралене землі. Не зроблені рядки. У нас там є гарний часник сорту Любаша. Ми його не лущили на посадку. Думали, просто-напросто землі не хватить виораної.
Ага, виораної.
А доворювати вже не хочеться. А це бачимо, що ще залишилось, так кому живому наперед. Завтра, післязавтра ще дні впереді будуть.
Бо на завтра начебто дощ.
Налущимо і пос... Налущимо, ще посадимо Любаші. Хай буде. Все рівно земля виорана.
Цибулю посадили. Бріджер, а ці ж два, не знаю, де який. Видно по е, цій полусоці, що різна, різний колір.
Та яка є різниця?
А так, де ті бумажки ділись, чому миші з'їли?
Та ні, одна там валяється.
Да одна. Ну, перша Бріджер, будемо знати, а далі вже. Де Штур, де Дайтона, то вона вся вродить. В цього продавця все родить. Все. Дякуємо, хто нам допомагав. Незлим тихим словом. Підемо.
Вівці просять їсти.
Підемо ми. Зараз скоро вже світло відімкнуть аж. І аж до пізнього вечора.
Захолод вариться на, на електроплитці.
На шість годин, мабуть, це буде відключення у нас. п'ять годин не буде чи шість.
Тому ще буду чекати, поки включиться світло, щоб розлити захолод, бо зараз його ще рано розливати по полумисках.
А по темному не хочеться тоді. Ось так, люди добрі.
Все.
З вами, з Божою поміччю і своєю сім'єю. Всім дякуємо, хто був з нами. Посадили, хай росте. І часник, і цибуля як голови. Що головне, щоб не гнило. І зайшло, я вам скажу, мирної, тихої весни. Залишайтеся живі, здорові і до зустрічі в наступних відео. До побачення.